Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
І ось ми знову разом з вами в ефірі. Я Дмитро Тузов. Почнімо. Слава Україні! Ми з вами збираємо на безпілотний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Сам собою один безпілотний комплекс, звісно, не буде чиїмсь геймером. Але, але от перемога складається з таких, ну, загалом, можливо, невеликих в масштабах фронту справ, звісно. Тому я вас прошу підтримувати цей збір. Це йдеться про гострі очі для української розвідки. Всі реквізити в описі до цього відео. І партнер нашого ефіру – Вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Сьогодні прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і канцлер Федеративної Республіки Німеччини Фрідріх Мерц в Лондоні підпишуть, а можливо вже підписали оборонний договір, який зобов'язує обидві країни захищати одна одну в разі збройного нападу. Ось такі сигнали нам посилають наші партнери. На зв'язку з нами зараз Роман Безсмертний, політик, надзвичайний і повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
На вашу думку, в чому сенс формування оборонних союзів всередині Північно-Атлантичного альянсу? Пункт п'ятий Вашингтонської угоди може не спрацювати, коли це буде потрібно?
Ну, коли у грудні дві тисячі двадцять третього року тодішній президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден сказав, що старий світовий порядок періоду холодної війни помер і до нього вже ніхто не повернеться, а цю фразу почали використовувати а, дуже часто, говорячи про те, що світовий порядок рухнув. Але, говорячи це, мало хто розкривав, а що буде йти далі. І от а, днями Wall Street Journal надрукували матеріал під заголовком «Демократичні альянси короткого двадцять першого століття» авторства колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Риші Сунака. Так от там є продовження цієї фрази, яку він говорить про те, що порядок світовий рухнув, а це означає, що модними стають старі підходи дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Згадаємо, нещодавно з візитом до Лондона а, відбував президент Франції Еммануель Макрон. І там говорили про, власне, точнісінько такий договір, як ми зараз будемо обговорювати з вами стосовно укладання угоди оборонної між Берліном і Лондоном. Цікавий факт є, що британська Кар'єра де ла Сера описала заяви Макрона і Стармера про координацію ядерних сил між двома країнами як парасольку, як створення парасольку ядерної а, між а, Лондоном і Парижем над всією Європою. І в кінці є приписка журналіста Корр'єре делла Сера, що найбажанішим такий є підхід для а, Італії. Зверніть увагу, багато оглядачів тоді написали, що відроджується Антанта. А тепер ми бачимо, що до Антанти приєднується і Німеччина, яка завжди була а, дискутантом або опонентом Антанти. Таким чином, очевидно, що мова йде, по суті, про формування оборонної конструкції Європи. Причому, повторю тут Ріші Сунака, що модними стають підходи дев'ятнадцятого-двадцятого століття, коли укладаються двох-, трьохсторонні союзи як гарантії, які підпирають багатосторонні угоди. І у цій ситуації сьогоднішні угоди між Берліном і Лондоном є і доказ цього, і врахування уроків. Як ми згадаємо, колись французи і британці були з одного боку, німці, австро-угорці з іншого. Ну і там з Антантою ще приплутувалася Російська імперія. Тобто слід говорити про те, що оці угоди є сигнал того, що не дивлячись на те, що зберігається конструкція ще окремих фрагментів попереднього світового порядку, але не будучи впевненими в його дієвості, ви підкреслили, пане Дмитре, п'яту статтю, країни думають про те, як працювати в плані, які стосуються додаткових гарантій безпеки. І, власне, ці кроки, які були зроблені Парижем і Лондоном, тепер Берліном і Лондоном, зайвий доказ того. Ну і тут треба розуміти, що Лондон потроху розуміє, що після Брексіту ситуація в світі настільки змінилася, що питання економічної співпраці інтересів – це одна справа, а питання, яке стосується безпеки, зовсім інша. Тобто тут якби ми бачимо ще одну сторінку цієї проблеми, коли комплексність, вона розпадається на певні сегменти. І це лише ще один доказ того, що країни шукають варіанти, як сформувати відповіді на ці питання, або й заглянути в майбутнє світового порядку.
Знаєте, цікаво, що от я подумав про те, що така Росія, тодішня Російська імперія, вона і зрадила Антанту, коли вийшла з, з війни, що було шоком, власне кажучи, і для Парижа, і для Лондона. Ось, ну, тому що тоді Росія, ну, по-перше, не потягнула цю війну, розвалювалася зсередини, а ще в Росії вважали, що Німеччина буде переможцем в цій війні. Але ну, ось така зрада фактично союзників відбулася під час Першої світової війни. А скажіть, будь ласка, щодо України, ну це те, що нас найбільше хвилює. Коли формуються нові оборонні альянси і союзи, як нам не втратити цей час? Україна свого часу віддавала зброю, не отримавши при цьому достатніх гарантій безпеки. Зараз дехто, ну заднім числом, що називається, дехто в усьому звинувачує тодішню владу, що вони не вибили якихось гарантій. Представники тодішньої влади кажуть, що народ не був готовий до вступу України в НАТО, не хотів, хотів дружити з Росією. Але як нам зараз не втратити цю можливість стати членом оборонного союзу, потужного, справжнього, не паперового? Чи поки нас тероризує Росія, ми геть не цікаві такому союзу?
Пане Дмитре, ще рік тому ми з вами говорили про те, що угоди двохсторонні з країнами НАТО не заважають Україні прямувати до НАТО. Такі угоди укладені, їх аж двадцять одна. Це перше. Друге, важливо тут не повторити трагедію Брестського договору тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Центральна Рада пішла на сепаратну угоду з Німеччиною, Австро-Угорщиною і а, Російською імперією. А, бо тоді Україні пропонували допомогу і підтримку і Париж, і Лондон, але я цитую, Центральна Рада розглянула питання і відклала його для подальшого розгляду. Його навіть по суті не розглядали. Тому в нинішній ситуації, коли і Україна, і Європа, і Україна, і НАТО зацікавлені один в одному, не дивлячись на мінливість, непрогнозованість і непередбачуваність Дональда Трампа, цей вектор необхідно тримати. А коли у цьому союзі ще й Німеччина, і є таке унікальне явище, як Європейський Союз, за який Україна весь час боролася з часів Гадяцької унії, адже це прообраз Європейського Союзу, тому у цьому відношенні важливо витримати оцей курс і бути разом і дипломатично, і на основі двохсторонніх угод, і багатосторонніх угод з європейськими державами, з Європейським Союзом і з Великою Британією. Бо тут є деякі нюанси, ну, зрозуміло, які завжди є при багатосторонніх і двосторонніх відносинах. На даний час особливістю, а якщо хочете, Тим паротягом, який цю систему за собою може вести, це спільний оборонно-промисловий комплекс. Раз ситуація там десь а, загальмовується членством у НАТО чи по дорозі до Європейського Союзу і так далі. Це насправді і замок, і ключ, от власне цього вростання в європейську спільноту.
А от оскільки ми з вами торкаємось історії, хочу почути вашу думку. Те, що на початку минулого століття Українська Центральна Рада наробила дуже багато помилок, стратегічних помилок. Ну, просто це треба визнавати, так? Це можна пояснити слабкістю, тодішньою слабкістю держави, а що, ну, ці помилки були продиктовані тим, що треба зберегти хоч в якійсь формі українську державність. А чи насправді, хоча, да, хоча, ну, історія, знаєте, її вже переінакшити неможливо, але, ну, бодай на цю частину питання можна дати сьогодні відповідь?
Ну, головна причина цього в тому, що творці відродження тоді української держави, а, вони були занадто великими романтиками. Згадайте Грушевського, а, згадайте взаємовідносини а, Грушевського і гетьмана Скоропадського, коли гетьман пропонував армію, Центральна Рада відмовилася, тому що це ж соціалісти, вони ж мріяли про те, що державу справедливості можна побудувати без армії. Все це закінчилось тим, що Скоропадський разом за підтримки мусів просто брати владу, яка, яка падала, і вона лежала перед ним. А подальший перебіг точно так показав, що занадто багато романтизму. А ці речі повторяться і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А точнісінько такі ж підходи заради державності іноді йшли на компроміси з питанням безпеки. В основі будь-якої безпеки, це треба чітко розуміти, лежить питання національної безпеки. Тоді можна говорити про державність, про її зміст, про її структуру і так далі. Оце найважливіша річ. А це армія, а це боєздатність армії, а це оборонно-промисловий комплекс, от, а це система управління такою моделлю і так далі. Це ті уроки, які а, необхідно виносити із подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого тисяча дев'ятсот двадцять другого, бо треба аж туди мірять, аж до Ризького договору між Польщею і а, Росією. Аж туди треба бачити і дивитися на сусідів і ніколи їх не опускати в цій ситуації. І тоді можна говорити, що ці уроки не повториш в подальшому. Бо історія – це ж така наука, яку необхідно вивчати, щоб не повторювати помилки, а не те, щоб проектувати на майбутнє ці помилки.
Пане Романе, але, здається, ми повторюємо ці помилки. Якщо повернутися до подій минулого, ну, можна згадати соціаліста Володимира Винниченка, який взагалі говорив, що Україні не потрібна армія. Потім ми з вами це чули вже в дев'яностих роках про те, що а ми ні з ким воювати не збираємося. Та й в новітній добі вже під час війни ми розбро... Ну ми, ну не ми з вами, так, а нашу країну роззброювали. Досі Україна якось, знаєте, дуже туго виходить з Оттавської конвенції, згідно якої ми знищили вже під час війни власний запас протипіхотних мін. Це от якесь, от, знаєте, незбагненне лівацтво, просто лівацтво, яке а, межує із зрадою і знищенням держави, мені здається. Хоча треба було б дивитись на ліваків початку двадцятого століття. Трошки ухилились з вами в цей історичний екскурс, але це теж важливо згадати. Скажіть, будь ласка, щодо формування оборонних союзів, а як практично постукатись в ці двері і сказати: гей, Великобританія і Німеччина, а ми теж хочемо бути учасниками. Вони ж нам скажуть, ви спочатку з Росією розберіться, а потім ми будемо з вами говорити.
Ні, так, так питання не буде ставитися в цьому відношенні, бо це визнається правосуб'єктність над тою територією, яка контролюється. І всі ці розмови, які велися, пам'ятаєте, якою частиною вступати в НАТО, якими областями там, все це надумані речі. І е, з точки зору моделі європейської безпеки я поверну вас до а, ідеї, е, яка була висловлена на різдвяному прийомі ще міністеркою закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс, яка говорила про те, що наступна модель безпеки європейська і глобальна має бути дуже лабільна і складатися з різних компонентів різного рівня інтегрованості. Тут не може бути монополії НАТО чи ОКУС, може бути і НАТО, і міжмор'я, трьохмор'я, двохмор'я, має бути Рамштайн і так далі. Тобто тут ситуація в тому, що що показав Рамштайн? Немає відповіді на багато питань в рамках НАТО чи в рамках тим більше ОКУС. А от лабільність і координація між цими структурами, ну, власне, сучасна технологізація, вона дозволяє це робити. Тому і двадцять одна угода з країнами НАТО, України, і трьохсторонні інші угоди, вони дозволяють просто щільніше працювати. І оці коаліції, які зараз сформовані там з питань артилерії, безпілотників, штучного інтелекту, виробництва боєприпасів, виробництва ракет і так далі. Це теж компоненти такої безпеки. Інша справа, що ми в більшості своїй традиціоналісти, консерватори, і ми не розуміємо, що в новій моделі світу, в новому світовому порядку ці речі конче необхідні, тому що треба шукати відповіді на питання, а не формувати структуру заради структури.
Зрозуміло. От ви згадали Трьохмор'я, до прикладу. Але так склалося історично. Ми ж завжди з вами щиро речі називаємо своїми іменами, та, без, ну, зайвого дипломатичного пафосу. На жаль, на Заході ми межуємо переважно із слабкою частиною Європи. Ну, от, на жаль, так склалось історично, що це переважно країни, які капітулювали під, перед будь-яким сильним супротивником. Причому інколи це робили як з точки зору там капітуляції перед західним сусідом, так і східним. Та? Тобто, а, ну, наприклад, Угорщина і Словаччина почергово переходили під окупацію то гітлерівців, то московитів. У них стан життя такий. Розкажіть, будь ласка, а як взагалі може функціонувати блок НАТО, маючи всередині потенційну п'яту колону, яка може вистрілити в спину в будь-який момент?
А, пане Дмитре, я дуже прошу вас, і от це помилка, яку допускають дуже багато тих, хто робить такі екскурси. Одна справа – це диктатор Антонеску чи Хорті, диктатор угорський. Я те ж саме стосується словаків, так можна говорити про будь-які держави. Зовсім інше – це народ, який боровся, який завжди відстоював себе, і він себе виборов. Пане Дмитре, він себе захистив. От, і тому тут не можна ставити знак рівності між а, на той момент.
Але ж, пане Романе, вибачте, але ж еліти так звані ведуть свій народ або до перемоги, або, на жаль, до поразки.
А, пане Дмитре, ніхто й ніколи не відносив ні Франко, ні Хорті, ні Антонеско до еліти. Це випадкові фігури. Якщо подивитися деталі історичної появи їх на вершині, починаючи від Франко, закінчуючи Антонеско, це просто сюжети історії, які підсадили цих людей в зв'язку з тим, що розвалювалися монархії, монархії, система падала, кризи економічні, які давали ось таку відповідь. І по...
Випадкові люди, але які зіграли дуже трагічну роль в історії своїх народів.
Безумовно, ніхто ж не відміняє роль, роль фігури в історії, але це тільки підкреслює те, що нинішній, нинішня ситуація потребує інших підходів формування і континентальної, і регіональної, і, сист... і глобальної системи безпеки. На жаль, порядок, який...
А знаєте, пане Романе, ви праві, тому що, в принципі, я навіть і планував у вас запитати щодо п'ятої колони у вигляді режимів Фіцо і Орбана.
На моє глибоке переконання, це тимчасове явище, яке просто викристалізовує оцю п'яту колону, яка добре, що вона б себе проявила зараз для того, щоб по дорозі на формування нового світового порядку і ці люди, і ці організаційні структури були усунуті. До речі, увага! Вони дуже серйозно інтегровані, в тому числі в кримінальні, мафіозні, корумповані структури Європи, в тому числі, ну і такі як Ндрангетта, італійська мафія і так далі. Причому і один, і другий.
Але чому тоді європейські правоохоронні структури не займаються цими питаннями, які є питанням національної безпеки для всього Європейського Союзу?
Пане Дмитре, це ми думаємо, а вони займаються. І, зокрема, вже декілька років іде і судовий процес над діячами Ндрангетти, і всіх, і Коза Ностри, і так далі. І Італія кардинально за цей час змінилася, хоча залишки цих мафіозних структур там діють. Однак, зверніть увагу, вони і рятуються через те, що в них з'являються такі партнери, як Фіцо, як Орбан, в тому числі і частина із цих мафіозних діячів переховуються і в Угорщині, і в Словаччині. Це добре відомо, до речі. Це проявлено в тому числі в судових процесах, які йшли і в Берліні, і в Римі, і навіть в регіональних судах в Італії.
Оце перспективний напрямок.
Де неодноразово називалися прізвища й Орбана, і Фіцо.
Так слухайте, от на підтвердження того, що ви сказали, що є псевдоеліта, а є народ. І мені здається, що народ і в Угорщині, і в Словаччині тоді на наступних виборах має сказати своє слово.
А народу такому потрібна поводир, той, хто його поведе. Якщо це буде Петер Мадяр, слава Богу, значить, він прийшов вчасно. Не завжди трапляється так, що сила і потенціал суспільства і народу отримує свого лідера. Це також речі, які, як кажуть, путі Господні несповідимі.
А народу потрібен поводир. Скажіть, будь ласка, генеральний секретар НАТО Рютте говорить, що НАТО допомагатиме Україні. А яким чином? Штаб-квар... В штаб-квартирі НАТО в Брюсселі немає відповідних ресурсів. Через уряди країн НАТО це буде відбуватися, але тут теж певна колізія. В такому разі і в такій формулі а той же Орбан і Фіцо через своїх представників заблокують і цю допомогу Україні.
А, перше, зверніть увагу, що навіть по тому, що анонсовано Трампом, відповідають, відповідальним призначено Алексуса Гринкевича. Це новий об'єд... командуючий об'єднаними силами НАТО в Європі. Я розумію, що знаючі люди скажуть, дати військовому завдання знайти патріоти і для допомоги Україні в підлеглих йому силам, це все рівно, що сказати людині, в якій запалився А, апендицит, апендикс, на ось тобі скальпель, роби собі а, операцію. Але
Так, відріж від себе, я розумію.
так, але ситуація тут виглядає дещо інша. Він військовий, він має виконати наказ. І тому у цій ситуації, як він нині на брифінгу сказав про те, що зараз іде підготовка, скільки, чого і коли буде відправлено до України, я цього говорити ніколи і нікому не буду. І з моєї точки зору дуже добре, що в кабінетах політичних на це питання не дають відповідь. В кабінетах політичних мають сказати, ми це будемо робити. А от те, що стосується безпосередніх виконавців, коли і як вони зроблять, це робиться для того, щоб цю допомогу не зупинили по дорозі.
Скажіть коротко зараз, буквально, ваші відчуття. Європа концентрується до можливої війни з російсько-азійським блоком?
Європа дуже серйозно це питання оцінює, вона готується до того, тим більше, що вона вважається, вважає дуже високоймовірним таку війну.
Дякую. Шановні, Роман Безсмертний з нами був на зв'язку, політик, надзвичайний повноважний посол України. Мені здається, цікаво поговорили. Дякую, пане Романе. Послухаємо новини. Шановні, ще не послухаємо, <laughs> вибачте. Ми ще в ефірі, і справді зараз дуже важливо зрозуміти, хто готується до а, всіх можливих наступних подій на нашому континенті, а війна на континенті вже триває.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.